А у нас з вами сніданочок. Що на сніданок? Вечором <laughs> на вечерю була каша і на сніданок буде каша. Їли всі по чуть-чуть. На вечерю зварили ячку. Дуже добре, ну не з'їли, естественно. Всього потрошку хотілося і не з'їли. Так що розігріла хорошо сливочним маслом. Трошки м'яска осталося, розігріваю. І зараз буду кормити Богдана і себе. А Вовик уже десь повіз Ліду на роботу, не знаю, вспіє. Тепленьке поїсть, а не вспіє, буду ще раз розігрівати йому. Тут нам якраз на трьох поснідать. Всім, хто буде снідати з нами, звісно, смачного. Я зараз ще поріжу помідорчика. Слинка тече, дівчата, пахне. Все. Будемо снідати. Смачного, дівчатка мої. Чим сьогодні буде хазяйка займатися, ви знаєте, якщо дивилися вчорашнє відео, що ми накупили. Все понамочувала, все позамочувала, все мені. Тут водички підливаю, теж промиваю кое-коли. Ех, тряпка некрасива в кадр попадає, да? Ось так. І все, огурчики намокнуть, зараз поснідаємо, все вберемо і будемо закатувати. Сьогодні у мене день закатки. На вулиці сонечко, дівчатки, у нас. Дивіться, яке сонце. Погода красива на вулиці вообще. По теплоті не знаю. <coughs> Цвіточки колишуться, вітерець є. На вулицю ще не виходила. Казала, будем сьогодні утром Ліді кажу. Казали, будемо кайфувати, на вулиці пить кофе. Холодно, сиро з утра ще пить на вулиці кофе. Все, дівчата, буду готувати сніданок. Ну що, друзі, <laughs> сидячі огірки. Назвемо їх сидячими огірками. Невдобно мені топтатися. Я собі все заготовила, огурчики намила. Значить, що я з ними зробила сьогодні з цими огурчиками? Буду робити, а ви дивіться. Смішно показувати таку закатку, тому що всі це роблять і всі це знають. Мене дивляться таке, такий контингент людей, хазяйки всі состоявшися. Ну, ви знаєте, я показую, записую це ще й для своїх дівчат. Може, колись понадобиться моїм дівчатам. Вони зараз молодіж не займається цим, е, їм не доходить. Ліда ще сміється з Валіком. Для чого? Для чого ви їх солите? Що ми не купимо огірочка у магазині? Може, і ціна така, що можна купити, навірно. І в пакетику, каже Валік, купив солоних, як надо, на салат. І все.
Ну, а я знаєте, що думаю, дівчатки? Я думаю, що через те і купляємо, як треба на салат у баночки чи в пакетику, що не докупишся і не таке воно добре, як вдома робиш. В тому году насолила, помните, хто зі мною постійно? На малі баночки, ми ж привикли бутилями солить. Це, а тут ні рука не влізе, ніфіга. В тому году посолила, а тоді кажу, треба мені їсти, ніхто їх не їсть, а мені їсти тоді сіль та боком виходить. Ай, не знаю. Ви солите чи ні, хто оце поїхав з дому? Дома то понятне діло. Солили, я кажу, відрами. Я й уїжджала, у мене в погрібі осталося сім відер десятилітрових солених огірків. Я ж солила і возила на базар в Енергодар. І вже засолила і наготовилася ж до осені торгувати. Холода ждала, а потім надумали їхати, і відра осталися в погріб. Я не знаю, мабуть, Оксані дала пару відер, не помню вже. Ну, знаю, що солоних було в мене сім відер, дівчатки. Представляєте? І це б ми його все, ну, ми б возили на базар, ну і їли. А бутилями скільки ми? Менше двадцятитрьохлітрових ніколи не солили, всіда ж, чи той, маринували. Всігда багатенько були і салати. Та й так, огірок пожарив вечором картошки, достав огірочок з баночки, з бутиля, і вже тобі вечеря. Не знаю, чи ці получаться, чи не получаться мариновані. Банки постерилізувала. Стерилізую я в чайнику старим провіреним методом. Може, хто робить по-другому, а я так. Над чайником, над парою попарила і все. Кришки я не парю. Надо хрону взяти, бо хрон у мене там у мойці. Кришки, дівчатки, я не парю. Я їх просто накриваю. Бутиль, банку пропарила, вона кипить гаряча. Рушником беру, кришкою накрила і поставила. Всегда так робила. І дома ніколи не стерилізувала. Так, так, сказав бідняк. Сейчас, девочки, я хрону трохи обчистю. Він у мене отут замочений, помитий, а тільки шкуркою. Зараз я його обчистю, не знаю, чи бачите ви мене, чи не бачите. От. Не знаю, я шість баночок, він мені купив дванадцять. Таких оце, дев'ятсот грамові вони. Купив дванадцять і сьогодні вісім купив такі, навірно, грам, може пів, а може сімсот, не знаю.
Отакі, чуть менші, мабуть, півлітрові. Я хочу з кетчупом зробити таку заправку ще. І ще знімаю на два канала. Два, дві банки напакувала на ту камеру. А тепер на цю. Ой, Господи. Ой, Господи. Ну, зато не скучно, девочки. А якщо б я оце сама, всі розбіглися по роботам, Вовик десь поїхав, а я б оце як вовк сиділа. А так, бачите, зроблю, заллю, сміються, сміються, не знаю. Може, їм колись як знахідка це буде. Ну, зараз сміються, що я граюся. Банки купи. Починається, каже, це як в Україні. Ну, так а що робить? Ну да, банки куплю, так зато ж огірок буде. Банки ж не буду купляти кожен год. На той год уже в мене свої банки будуть. Ой, господи. Залю перший раз з чайника. Не, не кипить у мене вода. Залю перший раз з чайника, а потім поміряю, скільки там водички. І другий раз, може, з чайника, а може, вже в каструлю зіллю, побачу. Я два рази заливаю, а третій раз уже маринадом. Як вдома робили дівчата маринад, я не робила. Я в бутиль всього насипала і точка. Ну, я вже знала пропорцію на бутиль. А що ж тут на оцю баночку? Непонятно, скільки чого. Зроблю маринад та залью, та буде добре. А так, хто його знає, скільки чого. Я, <clears throat> дівчата, дивлюся постійно Танюшку Іспаночку, Таня Іспаночка канал, хто знає. Я її дивлюсь постійно. І в неї мама все время закриває, вона, мама в неї з нею живе в Іспанії. Вони все время купляють, їздять на ринок, купляють і закатують. Я оце шість баночок маринованих зроблю і все. І на два кілограма, по-моєму, там рецепт є, на два кілограма кетчуп салатом такий, з кетчупом. Тільки не огірки з кетчупом, ті, що ми з вами раніше робили, а іменно якось як салатом, закуска називається.
Це я дивилась у Любані на каналі. Хочу зробити. Я не робила їх ще. Хочу зробити. А якщо що останеться з огірків, Ліна казала, там шість баночок більше не буде. Ну, блін, десять кілограм огірків, чого ж не буде. Побачу. А те, що лишнє останеться, у мене ж ті мої пластмасові баклажки, так я засолю. Засолю, вони як на зиму. Багатенько солі, хай вони покиснуть, а потім недільку, а потім через недільку зіллю, помию і закрию. Тоже ми робили вдома дуже часто, і все виходило. Щось у мене плечі сьогодні болять. Що хочете, й болить. Коли що надумаєте, й болить. Ой, Господі. Листя хрону нема, а сам хрон дядько мені дав всю комплекцію. Раніше, як тільки приїхали, не знали, як що називається. Зараз нічого не треба. Зараз огірок бери, він тобі і окропу предложить, і часничку предложить, і хрону предложить, всього предложить. Такі продавці хороші. <laughs> Як у нас бездольний був. Був. Ну, є він, просто що був тоді. Мало, ну скільки там улазе. Ну ми ж їх вже й не їмо, так як їли раніше. Не знаю, може і бутиля треба купляти. Дівчатки, може ви бутиля купляєте та катаєте? А ну скажіть мені. Напишіть, хто з вас чим займається з засолки. Дома вишеньку листочки, дома смородину листочки, ах і болить спина, зараза. А тут що дали? Мало входить, останеться багато мені на засолку. Якийсь кривий, не хочу. Ні, ну якщо буде дуже багато, то я іще шість баночок. Не буде багато. Засолю, за, зроблю шість баночок, а потім ще два кіла відділю на ту салату, то і що останеться. Побачимо. У мене це ж не всі, що на столі. У мене вони ще в мойки мокнуть, киснуть. Я достала, набрала в миску, скільки мені треба. Приблизительно. Так, дівчатки, не буду вас задержувати. Я зараз виключусь, напакую, зроблю. Що получиться, як буду маринад робити, я вас Позову, <laughs> щоб ви зря не гуляли, зо мною время своє не переводили. Пакуйте і ви, що хто там катає, а хто не катає. Та лежіть собі, віддихайте, у вас, мабуть, в Україні там у нас сонце пече. У нас сьогодні сонячний день. Я вам показувала з утра. Ну, зараз у мене вже не утро. Зараз я не знаю, скільки время. Ну, мабуть, уже около одинадцяти, як не більше. Не знаю. А, воно часи висять. п'ятнадцять минут дванадцятого. Пошти вгадала. Уже не рано. Хе, придумаю собі задачку, а потім її рішаю. Так. Угу. На одну банку треба ще укропчику підмить. Устаю, шукаю укропа, там наріжу і виключу вас. А потім, як уже будемо робити маринад, я залью один раз зіллю, другий раз зіллю, а буду робити маринад, аж потім вам покажу. Так. Ой, девочки, сіла ж монтировать, думаю, помонтирую, поки вода кипить та паряться огірки. Як глянула, столу не видно, я ж камерою на виворот знімала. Вроді виставила, виставила, одна рожа моя, аж противно. Ну що вже, вже ж переділувати не буду. <clears throat> Ось о баночки мої, які напечатала. Сейчас зливаю. Перву воду зіллю сейчас в раковину, а друга вода в мене вже кипить в каструлі. Там я відміряла чітко три літри, буду знати, скільки мені піде, щоб потім на розсіл сипати сіль і все. Йду, це зливаю. Ну, показувати вже не показую, бо нема куди чіпляти цей телефон. Один уже висить, ось почеплений. А тепер другий, хоч би нічого не забудь. Все, дівчатки, покажу потім. Ну що, дівчатки, готовлю у каструлю сіль. На один літр води у мене йде одна столова ложка солі. Три літри у мене води з горкою і три столові ложки солі з горкою. Так. І чотири ложки сахарю на один літр, значить дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Сейчас досыплю сахар. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Уксусу дванадцять ложок на літр води. Уксус буду без вас наливати, бо це треба дві руки. дванадцять ложок на один літр води.
Так, девочки, так, девочки, отак знімається кіно. Закипів наш маринад. Одна в мене палка стоїть тут, знімає для е, того другого канала. Там буде озвучка, там мене не чуть буде. Так. І все. Закипіло і треба зажимати. Звісно, аби був мій Вовик вдома, то зажимав би він, Вовик би зажимав, понімаєте? Стала напротив палки. А так, ой, що я зажму, те й буде, не знаю. Все. Я думаю, що в мене е, маринаду буде більше. Як надо, три літри, надо мені сім баночок. Я ро- підсчитала, що сім баночок надо. Ну так як у мене, щоб мені легше було считати, я зробила на три літри. Маринад останеться, огірки ще є, зараз буду робити і доділаю ще одну баночку. Угу. Поняли мене? <laughs> Ой, накатала відео вам сьогодні непонятне. Ой, непонятне. Ну нічого. Значить, так надо, девочки. Що робиться, значить, як би там по-нашому не хотілося, робиться так, як должно бути. Да? На кулінарний, на кулінарний мені аби получилося. Сейчас сяде телефон. Прямо бачила, що вже капець. Ну, я надіюсь, що з двох потім зліплю, якщо вдруг сяде, то з двох зліплю. І на клейонку ллється кругом, дівчата. Є у мене рознос воно. Чого не поставить в рознос, щоб не... Ой, не знаю, чи позакручую я його так, як треба, чи не позакручую кривими своїми крюками. Раніше крючом закрутив і горя не знав, а тепер це все. Ах, чашка попала гаряча в той. Оставила в кипятку. Ай, дівчата, дівчата, і на камеру оце, ай, роззява. Показує людям, як робить. Молодіж подивиться хтось та скажуть, що вона робить. Досточка рядом, не можна на досточку кружку поставити. Або хазяйки мої зараз то нарисуються, ті, які все уміють і все роблять правильно.
Так що, дівчатки, на оці дев'ятсот грамові шість баночок, або на літрові треба три літри е, сіру, маринаду, або буде ще одна баночка, оце дев'ятсот грамова. Осталось маринаду якраз на одну баночку. Я зараз быстренько чайничком залью два рази, а потім оцей перекип'ятю ще раз маринад і зроблю ще баночку. Ну, це вже буде зовсім друга історія. Ви вже цього бачити не будете. Так, що мені робити, га? Що мені делать, як ви думаєте? Є у мене тут рушничок не дуже красивий. Ну, він мені не надо красивий, мені головне, щоб я їх перевернула. Я не знаю, як я позакручувала, дівчата, поняття не имею. Будемо надіятися, що все окей. Будемо з вами відкривати і їсти. Все, девочки, оцею тряпочкою треба накрити. Я сейчас ще сниму для оцієї камери трошки крас- красиву фотографію зроблю. І будемо з вами прощатися. Пока. Катайте огірки і будемо зимою відкривати і їсти на мукбангах. Ну і вам покажу ближче, як воно. Типа ви ніколи не бачили. Ну, отакі баночки, дівчатки. Як, якби не зірвали, якби не позривали. А так все вроді нормально.